Знаєте, які були які хворіли, які дуже страждали у їхньому житті. Я ще пам'ятаю, хочу вам сказати, мені було 16 років. Я знав одну дівчину. Це було ще у Франції, коли я жив у Франції. Я проповідував на вулиці, я ходив до людей, аби їм сказати, що Ісус їх любить. І була одна дівчина, і ця дівчина, вона дуже агресивна була до мене. І я бачу, що вона дуже страждала. І я пам'ятаю, у мене снилося щось дуже дивне. У мене снилося, що вона займалася магією, що вона колись була, знаєте, ну, з молодими, і вона якось закликала якісь духи, знаєте, то є якісь молоді люди, які думають, що це щось, знаєте, ну, нічого страшного нема, що можна робити такі нібито смішні штуки, так? І у мене снилося таке, що вона це зробила. А потім я прийшов знову до цієї дівчини, я сказав: "Слухай, у мене снилося, що ти таке зробила". І вона мені сказала так. Вона визнала, що вона це зробила. І я сказав: "Знаєш, це гріх насправді, бо на тебе тоді діють злі духи". І вона мені сказала: "Так, це правда, бо я зараз страждаю від анорексії, я чую голос в голові, який мені каже, ото робити, ото робити і так далі". І вона дуже страждала, вона хотіла навіть скоїти самогубство. І я тоді проповідував їй, я їй сказав, що Ісус, тільки Ісус може відповідати на її молитви, що тільки Ісус може спасти її. І вона тоді просто відчула присутність Ісуса Христа, і вона навернулася, і вона стала християнкою. І всі її залежності стосовно наркотиків, стосовно сигарету, стосовно багато всього, просто зникли абсолютно повністю. Вона просто увірувала, вона отримала дар віри. І хочу вам сказати, друзі, що оцей дар віри, він може також бути вам даним Господом. Він чекає на вашу відповідь. Він чекає на ваш зворотній зв'язок, бо він торкається до вашого серця. Ми всі грішники, друзі, ми всі шукаємо сенс у цьому житті. Ми собі думаємо, ну який сенс у цьому житті, так? Коли світ несправедливий, коли ми страждаємо. Але якщо ми відчуваємо у нашому серці, що ми прагнемо до справедливості, то може ця справедливість, вона існує і вона є на небі. Бо тільки Господь є справедливий, а ми всі грішники. Тому я хочу вам сказати, любі друзі, як француз, хочу вам також сказати одну річ дуже важливу. У Франції Ви не уявляєте, наскільки це важко бути християнином. Ви не уявляєте, наскільки це важко мені, коли я у Франції. Щоб ви знали, я не міг би на вулиці вам проповідувати, бо це заборонено у Франції. У Франції я навіть не можу носити хрестик в школі. Я не міг носити хрестик на шию, бо це заборонено у Франції. У Франції, я хочу вам сказати, декілька днів тому наша влада французька забивала хрестики на вулиці. І ви знаєте чому? Бо це результат того, що наш народ, мій народ, французький народ забув про Бога. І це те, що очікує Україну, якщо ви забуваєте про нього, якщо ви не повертаєтеся до нього. Розумієте? Любі друзі, повертайтесь до нього, повертайтесь до Ісуса Христа. Він дійсно почує всі ваші молитви. Я бачу, що тут в Україні ви всі, в принципі, ви всі знаєте про Біблію, про Євангеліє, ви знаєте про Ісуса Христа, але може ви ніколи його не зустріли, знаєте. Бо це жива істота, це не про якийсь будинок, це не про якийсь храм гарний, чи знаєте, це не про релігію, це не про конфесію, а це про справжню людину, яка вас любить, і яка чекає, чекає вас, чекає, щоб ваше серце повернулося до нього. Я вас благословляю, друзі. Хай Господь благословляє Україну в ім'я Ісуса Христа. Амінь.